Олександр Кеба разом зі своїми синами Юрієм та Микитою вже не перший рік працюють в аграрній сфері. І ця любов до землі їм передалася ще від діда.
Первая, наверное, любовь — это наследственная, потому что мои все предки, которых я знаю в трех поколениях, были садоводами, виноградарями и землепашцами. Батько всю жизнь проробив главным агрономом 54 года. Я с 10 класса решил, що буду агрономом теж, як батько.
Молодший син Микита вже 10 років працює разом з батьком. І отриманий досвід вже дає свої результати.
Работа любимая, генетически, я всегда говорю, что в генах заложено. Сейчас сын мой меньший тоже агроном, 27 лет, він с 16 лет работает, закончив технікум, закончив університет аграрний <clears throat> і працює, він вже краще мене працює. Тому я зараз більше керую як керівник підприємства, а він виконує цю всю роботу. Сіє, обробляє, убирає. Він, ну, останні 3 роки він вже, в тому році вже він повністю, його врожай, його заслуга.
Старший син Юрій відповідає за економічну складову.
Старший син у мене економіст, бухгалтер. Я їх нікого не агітував, вони всі прийшли і роблять за зарплату і за премію <laughs> в кінці року.
Сам Олександр Миколайович почав працювати на землі ще 40 років тому назад.
Після служби в армії прийшов головним агрономом в совхоз молочний, радгосп молочний. І отак і остався. Там 5 років, 8 років головний агроном району Красноармійського. І з 95-го року голова колгоспу 22-го партз'їзду в Лисівці.
Як каже Олександр Миколайович, складнощі виникали на кожному етапі життя. Його шлях до успіху був теж тернистий.
99-й реформування, колхоз реформували, а я взяв собі 1600 гектарів людей, техніку, що на паї належала, і організував товариство з обмеженою відповідальністю агрофірма Лисівська. 22 роки. Працюю, не жалуюсь, стараюсь робити як треба, людей не обіжаю, пайщиків, робітників.
державу, платимо всі податки.
Та найголовніше – це люди, які працюють поруч. Олександр Миколайович зазначає, що колектив досить молодий, вже давно склався і працюють не перший рік.
Надо дуже багато часу, щоб виростити хорошого спеціаліста, тим більше керівника. Вони з неба не падають і не рождаються. Іменно становляться, для цього треба все життя прожити, щоб стати тим, хто тебе буде поважати і за що ти будеш отримати свої дивіденди в житті. Хлопці постоянні, вони зі школи багато хто прийшли, так і роблять. Кадрами треба займатися перше, щоб було успішне господарство і багатий керівник, треба, щоб люди знали свою роботу і робили за хорошу зарплату.
Повномасштабна війна стала справжнім випробуванням для аграріїв. Вторгнення спричинило руйнування налагоджених роками процесів, логістичних ланцюгів, а ще внесло багато сумнівів та переживань.
З 14 року воюємо. У 14 році не бросили. Убирали, сіяли, кормили державу. І зараз багато було сумнівів, що, як. Но вирішили, що будемо до останнього. До останнього будемо на місці сіяти, обробляти. І от дійшли до того, що вбираємо. Я зробив вірно, що не звернули, не вигнали техніку, не бросили землю, як багато хто зробив так. Я не розумію, це тимчасові люди на землі, ті, що кидають землю і уїжджають десь, спасають своє життя. Спасати треба землю, державу, це я розумію. Це саме головне. Я завжди казав, як думаю, так і кажу. Не всім подобається, але так проще. Коли не придумуєш нічого, кажеш, то що бачиш.
Олександр Миколайович каже, що земля не чекатиме, і які б не були складні часи, потрібно завжди думати про майбутнє.
А життя, яке воно є, другого нема. Тому я спокійно роблю свою справу. І люди біля мене не переживають, не бояться. Я ж бачу, що вони гідно працюють, тому що є, мабуть, на кого подивитися і орієнтуватися. Проблеми завжди є. Ну, в цьому році в нас був 2 роки було за діло, були врожайні, були ціни гарні. І Прибуток, що ми отримали, я не раз не забрав, не вивів, не розтринькав і создав цей резерв, який допомагає сьогодні. В основному живемо на тих средствах, що залишились з прошлого року.
Хоробрість українських аграріїв не має меж. Тож, попри жахіття війни, Олександр Миколайович посіяв навесні, вже закінчує збір врожаю і зараз займається посівом ранніх озимих.
Пшеницю ще не продавали, соняшник ще не продавали, льон продали і ріпак. Заплатили паї людям, виплатили. Уже скільки там, 85% видано грошми повністю. Купили ГСМ, купили добрива, насіння, от сіємо, думаємо за будущий врожай. Думаємо, що ніхто нас не здолає.
На жаль, є поля, де врожай не змогли зібрати цьогоріч.
У Мемрику ми там не зібрали озимий ячмень, еліту посіяли. Ну так ми обробити, гербіцидами обробили, ну збирати не збирали. Обстріли постійні. Поїхали раз, другий, третій, і я не став ризикувати. Техніка, людьми в першу чергу. Не стоїть воно того, щоб ризикувати.
Олександр Миколайович гідно робить свою справу. І, мабуть, немає нічого, чого б він не міг зробити. Він, як і всі українці, має одну мрію.
Дай Бог, щоб все завершилось нашою перемогою. Нічого іншого не хоче. Ніяких перемовин, ніякого вернуть всі наші території. І хай не мішають, хай займаються своєю територією. У нас своя є земля, є свої люди, і набагато краще, ніж ті, що приходять.
Олександр Кеба – гарний приклад того, як любов до рідної землі може відбитися у справі всього життя, як цілеспрямованість та бажання допомагають досягти поставлених цілей, як людина дійсно живе своєю справою і прищеплює любов до неї і іншим.